Вона була для нього сонцем, але цього не помічала. Вона була його безсонням, та й цього вона не знала. Вона була його натхненням, для неї він писав вірші, ділився в них він сокровенним, писав він щиро від душі. Він називав її кохана, у віршах квіти дарував, та він не принц з її роману, так думав він, так відчував. Вона вірші його читала і думала, а хто ж вона? Та, що для нього сонцем стала, кому належать ці слова? І мріяла, щоб він для неї слова прекрасні ці писав, і у віршах своїх чудових їй квіти ніжно дарував. Про почуття кажіть відкрито, не бійтесь серцем говорити, не у віршах даруйте квіти, якщо вам є кого любити. Просто часом потрібно опертись, просто часом потрібна рука, аби квітам в душі не померти, щоб не впасти без віри ковтка. Просто часом потрібним є слово, що підніме, що вмить воскресить, що дасть сили почати все знову, що з'єднає розірвану нить. Просто часом потрібна людина, для якої твоє як своє, та що витерти вміє сльозину, щиро любить цього не вдає. Просто часом самотність пекуча і сум душею, неначе черв'як, невблаганно, жорстоко, болючо. Просто часом без тебе ніяк. В осінню пору більше хочеться тепла і слова, що так душу зігріває, щоб та людина поруч нас була, яка по-справжньому і з трепетом кохає. Бо не зігріє серця теплий плед, не допоможе навіть і багаття. Тут треба мати вогник у душі насамперед. Цього не зробить чай чи тепле шмаття. В цю пору більше хочеться тепла, глінтвейн на двох гаряче заварити, щоби любов по венах потекла. І так, щоб осінь цю не раз хотілось повторити.